Мої вітання, з вами компанія Izi_Auto_Lutsk. З нами легко обирати автомобілі з оригінальними пробігами, прозорою історією обслуговування та чесною інформацією по автівках. Сьогодні вам показую ексклюзивний варіант, справжню капсулу часу. Це є у нас Skoda Octavia VRS 2012 модельного року. 11 роком вона стане у нас на облік. Дану автівку ми виграли на лізинговому аукціоні в Німеччині. Уже вона є розмитнена, пройдений професійний детейлінг та очікує першого власника в Україні. Відео це роблю в додаток до оголошення в авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також підписуйтесь на різні наші соцмережі, і ви завжди першими будете дізнаватися про наші свіжі надходження. Також через Telegram будете мати змогу придбати автомобілі, які є щойно виграні на аукціонах по найвигідніших цінах. Це є оглядове відео для того, щоб потенційний клієнт на дану автівку краще міг її роздивитися. По колу її проходжу, вона є просто в такому, ну, для таких років в ідеальному стані, з найдрібнішими, якимись наймінімальнішими слідами експлуатації. Мало того, ви бачите, що вона була тюнінгована німцем. Стоїть бампера цікаві, пороги, решітку передню ось він теж в білий колір дофарбував, карбоном затягнув дах. Ну, але стан автомобіля просто суперовий. Зараз поясню чому. Це рік я вже сказав, 12-11 у нас стане на облік. Маємо 2-літровий дизельний двигун потужністю 125 кВт, механічну коробку передач і, увага, тут дуже-дуже маленький пробіг. Зараз я вам його покажу детально. Відверто кажучи, я забув точну цифру і не хочу на камеру помилитися. Ось у нас 132 836 кілометрів. Це є оригінальний підтверджений пробіг всіма заїздами. Відразу покажу VIN-код, щоб усі бажаючі могли його перевірити на будь-яких інтернет-ресурсах. По комплектації, що ми маємо? Топову біксенонову оптику їхню з умивачами фар, протитуманочки, бачу, стоять. Також присутній у нас датчик світла та дощу. Ось такі легкосплавні диски 17 радіусу на дуже хорошій гумі з гарним протектором. По тюнінгу вже сказав. Додатково стоїть спойлер. Також спойлер ще на вікні теж присутній задньому. Уже замінена ледівська задня оптика, також вона притонована.
Ну і купа таких дрібничок, але які дають дуже гарного вигляду тому автомобілю. Він на спортивній підвісці, на занижених пружинах. Ну, така видна, класна машина. Хоч вона і старенька, але як на ній виїжджаєш десь в місто, вона погляди, звичайно, збирає майже як, можливо, і більше, як самі топові нові, там, наприклад, Єтрони. Ну, йдемо. А, ще не сказав вам по лакофарбовому. Вона вся в рідному окрасі, окрім одного елемента. Це у нас по пам'яті задня арочка. Детальний прохід з товщиноміром фарби я зроблю в кінці цього відео, прикріплю. Там по пам'яті косметика, чисто якесь перелакування від якоїсь царапини, яке було якісно зроблено ще в Німеччині. Ну, йдемо до салону. Салончик у нас ідеальний в даному автомобілі. Все як новеньке, жоден елемент ніде не реставрувався. Все в такому класному збереженому стані, сидіння не просижені. Все суперово. Кермо має ідеальний стан. Так, зараз сонце трошки блікує. Постараюсь вибрати ракурс, де не буде бліків. Ось дивіться. Кожна кнопочка, все є таке, як то нове-нове. Бачимо мультимедію сенсорну, також підігріви сидінь, двозонний клімат-контроль, стан важеля КПП, стан ручника, підлокітник, сидіння пасажирське, ще раз сидіння водійське, стан пройомів в ідеалі, накладочки, все дуже гарно виглядає. Так, бачу ще мітку, що в 22-му році на 113 тисяч мінявся ГРМ в даному автомобілі. Ну і також там всі є заміни по мастилах, є ще сервіска в автомобілі теж. Стан дверної карти. Теж ось воно. Попробую сонце перекрити. Ідеально. Також ключики хочу звернути увагу. Один ключик взагалі новий, не експлуатувався, а другий з мінімальними слідами експлуатації. Ну, йдемо до багажного. Ой, я кажу багажного. До заднього ряду сидінь. Тут усе нове, все дуже гарне. Підлокітник. Він тут у нас багатофункціональний, з таким бардачком. По пройомах теж все тут як нове. Стан дверної карти відразу. Маємо ще такі сонцезахисні сіточки доставні. Багажник тепер. Багажник з шторочкою. Стан внутрішньої сторони ідеальний. По наповненню бачимо, є аптечка, компресор. Ага, компресор то ми з іншої машини положили, тому що тут є запаска з домкратом. Компресор, то, напевно, колеса підкачували.
Так, закриваю. Ну, йдемо, пройдемо ще по правій стороні. Дверна карта теж в ідеальному стані, сіточка присутня, пройоми. Ще раз по сидіннях заднього ряду пройдемося. У нас в даному автомобілі темна стеля. Ну, на сонці вона висвітлюється, але то є чорний колір. І переднє пасажирське місце. Ось така дверна карта. Пройоми. Ще раз стан сидінь. Машина справжня ностальгія. Колись в дитинстві про таку мріяв. І ось вдалося знайти її в такому крутезному стані. Вона попадає вже в продаж. Кого зацікавить, пишіть, зв'язуйтесь з нами, надамо усю потрібну вам інформацію. Також наші авто, усі, що стоять на нашому майданчику, доступні до будь-якої вам відомої перевірки. І ми ще можемо робити доставочки по Україні. Також зауважу, що якщо у вас не вистачає якоїсь кількості коштів, ми співпрацюємо з лізинговими та кредитними компаніями, які можуть вам надати кошти в кредит на покупку даного автомобіля, ну і будь-якого іншого автомобіля. Кого зацікавить, теж звертайтеся, наші менеджери з вами сконтактують. Ну і дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємося та до зустрічі. Так, ну і відео з товщиноміром фарби. 183, 205, 205. Дана автівочка вся йде в подвійному окрасі. Тобто це окрас замовлений з заводу. Вона вся б'ється десь на 40 мікрон більше, як звичайно. 181, це вже крило, 199, 171, 181, 181, дверка задня вже, 182, 182, 182. Так, стійка ліва, 207, 207, 208, так, десь тут 160, 179, арочка 179, 180, 160 на краю, 187 багажник, 187, 174, 174, 188, 188, 208, 169, 222 праве крило. В ньому, я думаю, було косметичне перелакування. Принаймні тут є збільшення товщини фарби десь на 50-100 мікрон. Не критично. Саме головне, по кольору дуже гарно виправлене. Ще в Германії. Я так думаю, на офіційному дилері. Стійка 200, 213, 214, 190. Там вже рідний окрас. Дверка 190, 192, 192, 175. Дверка права передня 175, 199, 187, 163 знизу, 183 знизу. І ця передня права арка 183, 184, 211, 203, 177. Ще раз, ось така буба уже в продажі. Зв'язуйтесь з нами, будете мати таку цікаву машинку.